Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, так, адресу я знайшов. Стою тут. Та не потрібна мені допомога, я працюю сам.
Ну що, поки батьки повернуться, в нас є можливість трохи погратись. Данило, тебе це особливо стосується.
А чому Данило так переживає, такий нервовий, що я теж починаю нервувати?
Просто батьки пішли у своїх справах, а він боїться. Не дивився бойовиків про грабіжників.
І що з такого там жахливого? Теж мені страшилка. І все одно зловили і посадили за грати.
Найстрашніше та музика і голос диктора. Я теж з хлопцями дивився, але на половині заснув.
Ну все, досить. Не вистачало мені зараз вас всіх заспокоювати. Данило, сідай до нас, зараз пограємося щось цікаве.
Не буду я гратися, а якщо до нас дійсно залізуть грабіжники? І мама не відповідає.
Ой, лишенько, що ж нам тепер робити? Можна вже починати панікувати?
Можна починати себе не накручувати. Данило, перестань метушитись, ти всіх лякаєш.
Данило, заспокойся, ніякі грабіжники не залізуть.
Алло, що ти мені названюєш тут кожну секунду? Та боже, нічого там небезпечного немає, я сто раз вже це робив. Твоя задача мене просто провести всередину.
Так, не хвилюйся, нас твої батьки закрили в домі, того ми навіть вийти не зможемо.
Дуже обнадійливо. Слухайте, я не те, що боюся, але в цьому світі може з вами трапитися будь-що.
Але не факт, що станеться. Знаєте, а у мене є ідея. Давайте сядемо в коло і кожен розкаже про свої страхи.
Давайте!
Я дуже боюся павуків, аж кричати починаю, коли їх бачу.
А я боюся коней, верніше те, що вони вдарять копитом, а табун то взагалі жах.
А я нічого не боюсь, тільки з контрольної нижчу оцінку отримати, ніж одна моя однокласниця.
Серйозно? А я боюся всяких мисей і всяких плазунів. А ви чого, хлопці, боїтесь?
Ми нічого не боїмося. В нас до страху цей імунітет. Що це було?
Данило, у тебе є кіт? Чуєте, хтось намагається проникнути у двері. Це, мабуть, грабіжники.
А я говорив, що таке буде, а ви не вірили. Я викликаю поліцію.
Почекай, може нам почулося? Треба спочатку перевірити, але мені так страшно.
Як ти перевіриш?
Вийдеш і скажеш, ви грабувати нас прийшли?
Я за виклик поліції, а перевіряти і розбиратись потім будемо. Давайте десь заховаємось.
Я ніколи грабіжника не бачив. Хочу одним оком глянути, може, в нього є зброя.
Тобі що, жити набридло? А якщо він тебе побачить?
Та й що, додзвонився в поліцію? Можеш ще пожежну викликати і швидку.
Ага, і газову службу він не може дозвонитись ні до мами, ні в поліцію. Поганий зв'язок.
Що ж нам тепер робити? Як звідси вибратись? Може, давайте через вікно втечемо?
Як ми втечемо через вікно, а одяг? Зима на дворі. Може, давай ще викликати, може зв'язок з'явиться.
Ну що, маленькі негідники, не чекали гостей?
Мамочко, та морально грабіжник, нам кінець.
Ну все, мені набридло боятися. Якщо я не можу викликати поліцію, то я сам нею стану. Ви зі мною?
Так!
Данило, ти впевнений, що в нас вийде затримати злочинця? Все-таки ми ще діти, а він дорослий.
Я не знаю, але боятися і сумніватися вже не можна. Друзі, потрібно спрацювати по плану. І все буде добре.
У мене є однокласник, який ображає всіх дівчат в класі. Зараз на злочинцеві потренуюсь і потім, може, однокласника провчу.
Головне, щоб не вийшло навпаки. Ми дуже міцно триматимемо оце.
Бозочки, а може давайте ще дозвонимось до поліції?
Нічого не вийде, зв'язку немає, вся надія на нас. Дамо причуханки грабіжнику. Ми тебе не боїмось.
<laughs> Боїтесь, боїтесь. А ну швиденько признавайтесь, де гроші і золото? Ну, маленькі шмаркачі, начувайтесь.
Ну все, добігався. Тепер ми вийдемо на вулицю, спіймаємо зв'язок і викличемо поліцію.
Будеш знати, як проникати в чужі будинки, і вже ти не такий страшний.
До речі, вже зв'язок і вдома з'явився, не треба нікуди йти.
Але ми, друзі, молодці з вами. Не дочекаюсь, коли розповім цю історію в школі.
Хоч було трошки страшно, але ми справились.
Операція спасіння дому пройшла успішно.